Лимонад п'ю, суша сильно. Даже не ганіть на нашу раду, на нашу владу. Ми маємо бути одним цілим. Люди добрі, вони ж створюють фейки, щоб, щоб розхитати. Не ведіться ви на то, ну не ведіться. Понятно, що десь хтось там оступається. Ми собі самі в своїй державі розберемося. Але треба відстоювати нашу державу, нашу мову, наше коріння. Ми благословенна нація.
Живий звук. Радіо П'ятниця.
Не надо гнать. Понятно, що да даже отако, як люди щось живуть да роблять, хто не помиляється. Понятно, що люди помиляються. Але наїжджати і обсуждати не треба, тому що це має бути всередині. Щось не так, щось порішали, все вже так, і нормас. Просто знаєте, до чого я веду? Дивіться, араби воюватимуть, буде війна. Всі араби згуртуються, але потім і розділяться. Е, далі. У нас, ну це понятно, так? А ще буде Сєвєрная Корея і Южная Корея. А пізніше, після Сєвєрної Кореї, буде Китай і Тайвань, так? І що получиться? А получиться то, що Америка не знатиме, куди, кому, що давати і де допомагати.
Радіо П'ятниця.
Всім привіт! Так, я в ефірі. Я в ефірі це писала в телеграм-каналі. Як уже всі замахали з цими кровопроліттями, то трындець. Ну, якщо така канітель іде, ну не на території України. Я вам зразу кажу, не на нашій території, ядерка не, на, не у нас. Я вчора писала, що перше саме буде по території е, тих <coughs> Росії, але це не буде Сибір. Сибір належить Китаю. Там повністю всі производства, там повністю стоять усі фірми китайські в Сибіру. Сибір вже не належить їм. Я не знаю, як там по бумагам, не по бумагам, але вона їм не належить. Вона належить китайцям. Тому це не Сибір. Якщо ви думаєте, що це Сибір, це буде не Сибір. Я, слухайте, я вже трошки, може, буду міняти тему. Бо зараз всі стріми про це, про Ізраїль. Я не хочу. Ну, всі стріми про це. Я хочу казати за Україну. Я хочу казати <coughs> за свою державу.
Чи довго триватиме, длитиметься, це моє слово, длитиметься. Тому що є... Е, <coughs> ну, це моє слово. Кому не нравиться, там люди пишуть в коментах, звідки таке слово, длитиметься. Це моє слово.
Проти Борнмута.
Я про Україну, я й написала, молимось і думаємо про Україну. <coughs> І стрім я хочу за Україну вести. Моя лічна думка, що корона і всі ці віруси роблять в лабораторії на території Китаю і запускають люди, щоб керувати і зменшувати. Комусь нас забагато, взагалі людей на планеті. Комусь забагато, хтось хоче тільки рабів мати, і щоб керувати, і все. А ще, а ще, щоб ви знали, вакциновані не будуть мати продовження роду. Це ж гени портяться, не треба нічого робити. Там же ви бумаги підписували, що ви погоджуєтесь чи не погоджуєтесь, відмовляйтесь.